Ми тут відпочиваємо, ми тут займаємося дуже гарною справою, реабілітуємо свій душевний стан. Ну, ми тут на десять днів. Ми завтра вже їдемо. Мені тут подобається ще таке місце, де дуже гарна природа. Тут є багато звірів, пташок, дуже багато зелені. Персонал тут дуже гарний, і вони, ви знаєте, до кожної людини знаходять свій підхід.
Я з міста Херсон, ми з дівчинкою з Херсону вчора зробили такий шопер. Тут класно, кайфанули від усього, ви знаєте, відволікся і вимкнув мозок на деякий час. І стосовно того, що тривоги ті тільки в телефоні нагадування, що там десь воно літає, наче ти в іншій країні, в іншому місці, взагалі мозок вимикається, ти трохи відпочиваєш. Бо такий наповнений додому приїдеш з гарними спогадами. Дуже сподобалось, неймовірний краєвид на Волині. Ну, це любов вже тепер. Волинь дуже класно.
The, the women, the moms, are very much heroes also. <laughs> Like the, the mothers are almost as much heroes as the soldiers for taking care of the family back home. So um, when I came here, I wanted to help the soldiers. Um, and I, ho- I still do. I hope to help the soldiers still, but to be able to help the mothers and the children, uh, I am discovering is equally as helpful and powerful and important. Yeah, so I think it's, it's amazing that they're doing this uh, camp retreat here.
Враження дуже круті, багато малювали, десь веселилися, танцювали. Дуже сподобалось.
Сумлінною працею і прославою Господа Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа.
Я би дуже хотіла, щоб ми всі тримали контакт. І я би дуже хотіла, щоб в Херсоні з херсонськими дітьми, з херсонськими мамами була проведена приблизно хоча б така програма. Також тут є матері, жінки, дружини, які живуть в Києві, в Ірпіні, які приїхали з Криму, які приїхали з Маріуполя, є Запоріжжя, є Донецька, Дніпропетровська область, не тільки Волинь. Ми зустрілися всі тут, але ми тут набралися і понесемо, як промінчики сонця.
Я теж знаю. Я теж люблю. Ага.
Коли вони приїхали сюди, я бачила, що так бережно, так вивчаючи, так потихеньку-потихеньку допускаючи, вони відкривали, відкривали таку необхідність, таку необхідність взяти той ресурс, щоб жити далі. Перший наш тренінг, вони ще закриті. Ще такі питання, нащо? Нащо вам це потрібно? Я не хочу свою біду перекладати на ваші плечі. Но наступний тренінг, те, що ми хочемо тут забезпечити, пішло в них розуміння, я серед таких самих. Я дозволяю. І сльози, розуміння, і перший їх танець. Вони були здивовані, що вони це собі дозволяють. Но нема осуду. Ніхто не скаже, як ти так можеш? Ти ж пережила стільки, чому ти це робиш? Вони танцювали, я відійшла, я плакала. Тому що я розуміла, що вони пережили страшні, важкі і досі переживають це. Це назавжди. І коли вони саме тут, як за останній шанс, як за ниточку, Використовують кожну техніку, кожен шанс для того, щоб наповнитись і могти.
Ми зараз готуємося до майстер-класу з ебру. Це у нас техніка малюнку на воді. Техніка ця корисна тим, що допомагає вивільнити емоції через колір. І загалом вона цікава, тому що вона незвична. Це нестандартно, коли ми малюємо просто фарбами на полотні або на одязі. Вона є така як магічна, тому що ти ніколи не знаєш, до чого доведуть твої каракулі, але вона дуже часто допомагає вивільнити через колір те, що сидить всередині. І дуже часто, наприклад, вони намалювали, побачили, підняли, готова робота, і потім в цьому щось вбачають важливе для себе. Або кажуть: вау, воно таке яскраве, як я відчуваю всередині, або а, виходить така як каша-малаша, скажімо так, і воно е, каже, це те, що в мене всередині.
Дітей постійно дівчатка завлікали, в них також були свої майстер-класи, займалися вони також арт-реабілітацією, вони малювали, танцювали, співали.
Ми забули за телефони <laughs> на всі дев'ять днів. <laughs> Це дуже дивно. <laughs> Не було коли сидіти в телефонах, постійно якісь малюнки, постійно якісь тести, постійно чимось були зайняті, постійно.
Дуже було б добре, щоб такі проекти були Херсон, Миколаїв, задіяні такі е, міста, що потребують жінки Херсону, діти Херсону. Ми всі потребуємо таких проєктів.
Благодійний фонд «Сучасна Україна» дуже гарно підтримує такі проекти, дуже гарно організовує. І вони класні партнери, тому що вибудовують логістику, привозять потребуючих і найважливіше – це забезпечують фінансування. Це, це так важливо для того, щоб реалізувати програму. Гарна, дуже гарна колаборація і вдалася вже вкотре. Тому дуже дякую партнерам і дякую своїй команді.
Морально це дуже допомагає і дуже допомагають е, такі табори, ну, які отак розташовані десь е, посеред природи, ти ні про що не думаєш, ти просто е, відпочиваєш і, ну, відволікаєшся дуже.
Місце, місце сили, одним словом. Це сила, це поранену душу лікування, це, ну, це кайф.